Всім вітання, доброго і мирного дня, можливо, ввечері, можливо, хтось вночі нас дивиться. Чергова схема, така сама схема вже в мене повторюється на моєму каналі, напевно, разів із три чи чотири, вже не можу згадати, скільки разів малював одну і ту ж схему. Але люди, коли дивляться, розумієте, специфіка розміщення, де куди котел, куди труби йдуть, і воно трошки якби людям важко уявити. І знову мене один клієнт, вже не знаю вже скільки часу, мабуть, з місяць, Viber мене просить, просить, намалюй, намалюй, намалюй. Я обіцяю і бачу, що я не справляюся із обіцянками, і за те, що постійно роботи більше є. І проводжу дуже багато часу на телефоні. Бачу, дійде до того, що почнемо робити консультації платними, забирає нас консультації дуже багато часу. І ця котельня вже, вона, ну, ця схема повторюється вже в мене декілька разів. Нагадаю, що це схема обв'язки для твердопаливного котла без теплоакумулятора за умови, якщо є е, в системі природня циркуляція, тобто коли можна працювати, коли котел може працювати без світла, ну, раптом коли зупиниться десь якийсь з насосів, щоб було куди викинути йому зайве тепло, щоб не сталася якась аварія, раз, і два, можна, ну, гріти будинок без світла повноцінно. Хоча клапани трошки погіршать циркуляцію. Схема дуже проста, дуже зрозуміла. Начебто в інтернеті воно є такі схеми. Я кажу, на нашому каналі, якщо хтось слідкує, все одно кожна схема має свою специфіку, і вона десь адаптована, під, ну, більш деталізована і продумані більш моменти такого в інтернеті я особисто не знаходив. Так, є схожі, того триходового сюди ставлять і служать людей, хоча трапляються аварії в нашому, тут, в нашій місцевості регіоні є людини кипів декілька разів котел, там клапан спрацьовував, ну, аварії не сталося, але мав проблеми і просить переробити вже на таку обв'язку, трошки там його інша система, суть не в тому. Значить, розповідаю ще раз, спеціально для пана Олега, для тих, хто завітав наш канал. Ви там знизу під відео, зліва є моє ім'я, натискайте на ім'я, вас, ви переміститеся на мою сторінку і вгорі буде вкладочка «Відео». Натискайте на відео і там будете гортати дуже багато різної тематики відео цікавого.
І корисного, і одночасно підказуйте, що ми не так робимо, або що вам здається, що це не так. От мені людина пише, що не так ми ставимо цей клапан. Я пообіцяв, що десь зніму відео, також не знаходжу часу, чому ми, ми так ставимо. А тепер давайте чисто по цій обв'язці. <clears throat> Твердопаливний котел. Стальна труба, я так розумію, по відео, те, що мені прислав клієнт, його півтора дюйма. Ну, можливо, там і два дюйма, але мені здається, що там півтора дюйма. І тут півтора дюйма. Оцього всього немає. Що між, між цими трубами немає. Подача звороточка. Робимо систему так, щоб можна було задати котлові високу температуру. Для чого давати котлові високу температуру? Для того, щоб котел працював в нормальному режимі, щоб не було конденсату. Краще згоряння, менше проблем. Хоча оця схема не заміняє схеми із теплоакумулятором. Це не заміняє. Тут мав би бути теплоакумулятор замість цієї труби. Тут мав би бути теплоакумулятор і була б прекрасна схема. Але вона багато що мінімізує ті проблеми, які виникають у людей в системі без теплоакумулятора. Тобто тут можна задати високу температуру і одночасно в будинок можна задати низьку температуру, щоб там було не жарко. Бо зазвичай, коли ми даємо в будинок комфортну температуру, страдає котел. Коли даємо високу в котлові, жарко в будинкові. А тут все враховано. Подача півтора дюйма, опуск один дюйм, кран, косий фільтр, трьохходовий клапан. В даному випадку я намалював трьохходовий Герц Каліс проти стрілок. Можна ставити Герц Тепломікс, якщо хочете мати клопоти зайві проблеми, хоча може працювати. Можете ставити трьохходовий клапан, але вже трошки він по-іншому буде розміщатися. Там Есбі, Афрізо, Ладоматовський клапан і так далі, тому подібне. Змішувальні, якщо не хочете розподільчого проти стрілок, я нікого ну, не, не, не заставляю, не полягаю, я не кажу, що так само правильно, але ми зупинилися на такому, і ми несемо відповідальність якби, за таку схему. Будь-який клапан, будь-якої фірми, будь-якого типу може десь колись вийти з ладу. Це, це треба враховувати. Трьохходовий клапан проти стрілок, стрілки розміщені от такому напрямку, як тут ми намалювали. Отак і так. Оце, оцей проток, який не перекривається, завжди до насоса вставляється. Насос. Насос качає сюди стрілочка. Кран, термометр. Термометр можна десь тут розмістити, ну, в будь-якому місці після насоса. Навіть тут було б правильніше інколи. Ну, це інша тема, я не буду на цьому вже зупинятися. Але зазвичай тут заважає. Я намалював оце все високо. Можна цього насос все змістити отут поставити. Але я так дивлюся, тут котел обслуговується, щоб вам дверцятами ви не били в насоса, особливо термоголовочку, можна ще більше підняти, щоб той термометр вам не заважав, щоб вам нічого тут не заважало обслуговувати, якщо ви піднімете вище, ну, труби будуть тут, трошки більше труб буде, але буде воно практичніше потім вам із цим жити. Це все береться з практики. Все, тут зрозуміло. Тут з'єднали або тройник, або варили ви трубу. Один дюйм, ця півтора дюйма, це один дюйм труба. Цього достатньо. Під цей триходовий клапан, я вже не раз розповідаю, добре підходять гайки з насоса. Такі самі гайки, як на насос, сюди ставити, і він добре монтується. Після насоса кран, я казав вже, так само тут е, звороточка наша йде, сюди рухається із будинка наша холодна вода. Відвід один дюйм, кран, косий фільтр. Два фільтри ставляємо. Можете по-різному робити по-своєму, я рекомендую так. Тут пелюстковий клапан, півтора дюйма. Напрямок на клапані, на клапану, отак стрілочка стоїть. Далі за цим в зручному місці для вас з'єднуєте бажану. Бажано це було півтора дюйма ваших. Не треба тут звужувати. Це не, не просто так рекомендується більше проток, це з практики. Ну і закони фізики, гідравліки, щоб вас не підтягувало, не, не знижувало температуру котла, щоб воно легко було тут проток. Можна тут взагалі зробити товстою трубою там якоюсь, яку гідрострілку велику, скажімо, там сто п'ятдесятою трубою або сотою трубою, таку велику гідрострілку можна. Або з'єднати, тут можна трійники зробити, чи варити, як, як вам зручніше, як вам правильніше. Якщо будете замовляти деталі, можу допомогти в замовленні деталей в інтернет-магазині по хороших цінах. Після цього трійника відвід робимо краще вниз зробити, тим більше у вас там потолок не дає, стеля не, ну, нема місця, по-друге, там з повітрям краще, простіше. Вниз опуск, кран, косий фільтр, насос, кран. І знову ми війшли трубу. Якщо у вас там є в системі десь газовий котел чи електрокотел, краще ж тут поставити зворотнього клапана. Якщо немає потреби в тому клапані, ну, відпадає сама по собі потреба. Якщо є ще якийсь котел в системі, тут поставити зворотній клапан краще. Думаю, зрозуміло.
Питань більш не виникає. Все, тут термометр. Щоб ви бачите, що у нас пішло в наш будиночок. Система проста, простіше просто вже не може бути. Беремо далі наше керування. Тобто, якщо систему зробити, але неправильно налаштувати, ви будете згадувати, як то кажуть, не злим тихим словом і мене, і хто ще, можливо, якісь давав такі поради. Кожній ці деталі, от те, що ми вже думаємо, ті дрібниці, вони грають вирішальну роль. Я кожен раз повторюю одне й те саме. Кожен термостат, як його налаштувати, в якому місці поставити, грає вирішальну роль. Тому що, якщо ви неправильно налаштуєте, система у вас буде працювати неправильно. Сам термобалон ставимо, чому, бачите, вже зразу переваги цього клапана. В тому, перша така велика перевага. Те, що він працює чітко, це одне. Але перевага в йому в тому, що ви можете регулювати будь-яку температуру. Ну і надійність його, що у вас цей термоелемент не контактує з водою. Це також дуже великий, як то кажуть, плюс. Але справа в тому, що ви можете задавати будь-яку температуру, яку ви забажаєте на цьому термометрі. Це вхід у ваш котел. Виробник рекомендує мінімум, будь-який виробник котлів, мінімум п'ятдесят п'ять градусів. Але я рекомендую, якщо у вас немає теплоакумулятора, мінімум шістдесят. Мінімум. Краще шістдесят п'ять сімдесят градусів на зворотці. Якщо немає теплоакумулятора. Якщо у вас є теплоакумулятор, п'ятдесят п'ять, навіть і немає потреби п'ятдесят п'ять ставити. Якщо у вас сухі, хороші дрова, ми ставимо навіть менше п'ятдесяти п'яти, тому що він на миттєво піднімається температура, на виході також висока температура. Тобто, якщо у вас на зворотці менше п'ятдесяти п'яти градусів, взагалі не можна експлуатувати котла, але якщо у вас немає теплоакумулятора, в цій схемі не менше шістдесяти ставити на цьому термометрі. Тут шкала приблизна, на термометрі буде точніше. Ну, хоча б теж він є похибки. Далі. Температура в котлові задається цією термоголовкою. Температура, яка подається в будинок води, задається на контролері. Тобто вам треба якось так зробити, чи контролера розмістити сюди, щоб цей, щоб цей провід, ну, сам датчик достав сюди після насоса, десь в якому місці зробити. Після насоса. Або наростити провода довжину якось, ну там певний опір має бути його, буде похибка, щоб все одно, щоб цей датчик і що збере контролер, був після насоса. Як ви його там розмістите, можете це все змістити трошки ближче, можете цю трубу зробити взагалі за котлом десь там, щоб вона виходила. Оцей насос трохи, щоб десь тут в цьому куточку був. А це все приблизити сюди. Ну, це вже треба буде, коли ви будете робити монтаж, будете дивитися по місцю.
Датчик після, після насоса ви ставите температуру на контролері, яка вам треба на будинок. Я не знаю, наскільки у вас налаштований контролер, яка можна, може бути мінімальна. Чим нижче, тим краще. Тут, ну, якщо, якщо, то є, чим нижче поставити можливості. Ну, зазвичай менше сорока градусів у вас не вийде. Навіть сорок тяжковато тут тримати. Коли в котлові сімдесят, а на виході буде вісімдесят, і більше може бути. Тут же сорок важко тримати, а так сорок п'ять градусів вже можна тримати. сорок п'ять градусів можна тримати стабільно. Інколи вдається тримати навіть сорок градусів. Ну, коли є морози, сорок, сорок градусів не проблема тримати, а коли немає морозів, дуже тривало, цілодобово. Ну, не бажано цілодобово топити цю схему. Треба, щоб ви так заложили, півдня потопилось, десь трошки схололо схему, знову заклали дрова, знову воно трошки погоріло, щоб котел більш менше тлів. Щоб котел менше тлів. Це зрозуміло. Далі, контролер має вихід для керування насосом циркуляційний по температурі теплоносія. Він буде брати цю температуру і по цій температурі буде задавати контролер, ну, керувати оцим насосом. Цим ні. Це насос окремо. Тобто нам треба керування, вихід для керування насоса робити із контролера на оцей насос. Тобто оце у вас буде контролер бачити те, що у вас в будинку, вмикати, вимикати турбіну по цій температурі і вмикати, вимикати насоса по цій же температурі, ну, там, де у вас буде датчик. Те, що відбувається в котлові, контролер взагалі не буде знати. Ми його просто обманюємо. Ми його обманули, і він думає, що тут така температура, і він працює відповідно до цих показників. Тепер переходимо на цей насос, на цей вузол. Для того, щоб він вмикнувся на початку, щоб нам не ходити, не бігати з різними вимикачами, з розетками, вмикати, вимикати, щоб все було автоматизовано, ми ставимо одного датчика на димохід. Ну, у вас димохід так вгору виходить, так намалював, щоб було не займало тут місця. Ставимо термостат на димохід і налаштуємо там температуру приблизно, приблизно сто градусів. Плюс-мінус, як там он. Можете налаштувати навіть там на вісімдесят градусів. Щоб він вмикав. Тобто ми тільки запалили, пішло гаряче, гаряче повітря, димохід нагрівається швидко, у вас турбіна буде дути. В будь-яких котлах вона швидко нагрівається, а тим більше заводського виробництва вона дуже швидко нагріється. Тільки починає активне горіння і зразу вмикається цей насос і починає працювати по малому колу. Грітися котел. Те, що нам треба досягнути.
Далі, коли у вас е, починає котел набирати температуру більше заданої на термоголовці, він почне брати трошечки підмішувати звідси воду, тягнути. Тут буде в цьому триходовому клапані йти підміс. Трошки брати гарячу, трошки холодну. Але при цьому всьому турбіна буде горіти активно. І тут вже буде шістдесят градусів, турбіна не знизить обертів. Чому не знизить обертів? Тому що контролер бере температуру звідси, і він думає, що ще холодно в котлові. Він не знає, що в котлові жарко. І при цьому всьому, тут ви на виході бажано було поставити ще механічного термометра. Та не то, що не бажано, а просто його необхідно тут поставити. Механічний термометр, щоб бачити, що відбувається реально в котлові. І ця температура може піти дев'яносто і більше. І більше. Тобто може піти навіть на сто градусів, може аж котел стати кипіти. Чому? Тому що контрол, контролер дає команду турбіні дути. А чому дає команду? Тому що все тепло йде по колу, по колу, сюди не йде. Сюди не йде. Для того, щоб наш котел не кипів, я рекомендую ставити ще один термостат по температурі води. По температурі води, який розмикатиме, просто у вас провід йде до турбіни, я так намалював тут, але у вас тут уявимо, що десь провід йде до турбіни. Можна завести з'єднання, зробити в турбіні. Тільки у вас заходить за дев'яносто градусів, наприклад, і він вимикає турбіну в такому ручному режимі. Тобто контролер дає команду, він думає, що турбіна дме, він ж не бачить, що турбіна не дме, а ми його відімкнули, обманули знову ж друге, вдруге обманули контролера. Але він дає команду гріти. У вас тільки температура трошки впала, він знову турбіна спрацює і, ну, більше дев'яноста градусів. Але це тільки при розгоні котла. Потім воно зниз, ця температура знизиться. Виходить на котел, димохід нагрівається, дуже просихає димохід, просихають наші дрова, все розганяється, це дуже добре на старті. Дрова просохнуть, трошки смоли вийдуть, і вже він трошки почне вас більше ця турбіна тамуватися, і, але буде вже менше проблем тоді. Далі, коли вже почнеться підміс тут йти в цьому триходовому клапані, насос трошки почне підтягувати воду звідси. Скільки він потягне води звідси, стільки само води піде тут сюди. Ну, ми самі розуміємо. Невеличка порція піде води сюди, але вона буде рухатися повільно. От вода буде рухатися в такому напрямку. Сюди і сюди. Сюди рухатися буде багато по малому колу, а сюди буде рухатися повільно, але високою температурою. От тих самі зразу може тих вісімдесят-дев'яносто градусів піти сюди.
І тільки вона доходить сюди, наприклад, ми налаштували наш вмикнення насоса, умовно кажучи, там на тридцять п'ять градусів, так? Я думаю, що нормально тридцять п'ять градусів, можна навіть на тридцять градусів там. Ну там ще будуть теж похибки, дивитися по цьому термометру. Тільки тут стає тридцять п'ять градусів, вмикається цей насос. І він починає тягнути трошечки води звідси, трошки, бо її небагато тут буде. А те, що не вистачатиме, скільки це насос, він буде брати воду із зворотки, і тут буде йти підміс знову в цьому трійникові. Бачимо, тут розподіляються потоки, тут змішуються, тут розподіляються потоки. Ось тут, бачите, в цьому трійникові отак. А в цьому трійникові знову змішується. Не так то все просто. І він починає розганяти це, цю порцію тепла, змішуватиме, і з тих е, дев'яноста градусів робитиме низьку температуру і розганятиме, головне в такій системі, що дуже добре грітимуться всі точки, проганятиме до самої крайньої точки, у вас не буде проблем з нагрівом тої крайньої точки. Якщо температура він потягнув мало цієї гарячої води було, ця буде вода захолодна, впала температура, він може виключити насос. Тобто цей насос може зразу працювати трохи ривками такими, знаєте, періодами, поки трошки не стабілізує, не стабілізується температура. І система розганяється, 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 і тут доходить до, до тої температури на виході. Наприклад, ми задали сорок п'ять на нашому контролері, отут сорок п'ять поставили. Тут стає сорок, до сорока п'яти градусів доходить, температура, оберти знижаються, а потім, ну, вимикається турбіна, але в котлові температура не падає, не падає та котлові температура. Цей насос гонить звідси, трошки підмішується тут, а цей насос гонить по котлові. Коли турбіна вимкнеться, наш димохід схолоне, і автоматично цей контакт, термостат розімкне контакти, який подає живлення на оцей котловий насос. А цього робити ніякому разі не можна. Чому? Тому що зупиниться насос і захолоне, і захолоне наш котел захолоне і буде плисти.
Я таку бабку два шви.
В такому випадку ми ставлюємо ще один термостат сюди, який працює по температурі нашої води, і там налаштовуємо, скажімо, умовно кажучи, там на сімдесят градусів його. Ну, може на шістдесят п'ять, залежно яка температура вона на зворотці, таку, приблизно таку налаштовуємо тут. І контакти працюють. Оцього термостату, якщо намалювати, який замикають по димоходові, а це який по температурі води. Контакти запаралелюємо. Оце запаралелюємо. Ось така схема. От і ми все розповіли. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь. Всім до зустрічі.